І так, добрий день. Що в нас є? У нас є Escape, неважно який рік, не помню. Ну, коротше, ще в старій морді. Маємо лонжерон, який уїхав на 3 сантима туди, цей уїхав на 1,5 сантима туди, вони тако всі перекосилися. Що ще маємо? Кучу запчастей. Машина прийшла розібрана, і ми починаємо починати щось витягувати. Так, лінійки стоять в розмір. Витяжка произошла. Вот, вот. Все, лучик світить. Все чітко, все ровно. Вот. О, даже на якийсь міліметр перетягнули наружу. Супер. Супер. Зараз треба провірити ще стрілу, що у нас по стрілі, бо стріла теж мала туди, кудись, туди-сюди уйти. Перевіряємо подрамник, спочатку перевіряємо стрілу. Так, другий лонжерон витягнутий по ширині. Десь там якийсь міліметр балується. І на це ми забиваємо, бо вона і сама по собі так машина крива. Я думаю, що міліметр у нас тут не зіграє. Може бути на лінійках погрешність, може бути там-сям. По висотам все совпадає, стріли все совпадає, все прекрасно, все шикарно. Один нюанс. За стрілами є квадрат. Є там такий квадратик. Вот там. Вот тут квадратик. Короче, по квадратикам попадає, а по цим штучкам не попадає. Сейчас ми їх ще чуть-чуть подработаємо, і буде сказочка.
A few moments later.
Ей, так, поставили цей тайванський усилитель, половину переварили, переробили, все в розмір заводського, бо він коротший почти на сантим, кріплення ці під телевізор не такі. Все, ладно, їдемо далі. Далі ми приїхали куди? Поставили радіатори, все, ставимо інтеркулер, а він не стає. Давай розбиратись, оказується, у нас радіатор від 1,5, а машина 2-літрова, як сок. Так, тут у нас є прибитость з розривом, це треба буде заварити, зашліфувати. Тут у нас так носика задерло, плюс це загнуло, це ми чуть-чуть підтягнули, зараз ще треба буде підзабити донизу. Вот, петлі порихтували, і у нас радіатор перебив всю маліну. Так, ескейпік у нас поки чернова наборочка, черново-чистова, тому що ще треба кріплення під радіки вкинути, для цього треба буде зняти телек, зняти фари, зняти бампер. Ну, таке от займаємося такою, коротше, херньою. А так, по суті, він вже на виході. На виході.